Господь Ісус Христос прийшов в цей грішний світ, залишив славу неба і віддав своє життя за кожну людину, помер на хресті, взяв на себе нашу вину, наші гріхи і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. А саме головне, коли закінчиться земне життя, людина піде в небесне царство, тому що буде удалена всяка перешкода, яка стоїть між Богом і людиною. Бо єдина перешкода – це є гріх. Гріх не пустить людину в небесне царство. Навіть якщо людина була доброю, хорошою, все робила добре на цій землі, була прекрасною людиною, але вона в небесне царство не війде, якщо не будуть прощені її гріхи. Прощення гріхів неможливо купити або заробити якимись справами. Прощення гріхів дається даром по вірі в Сина Божого Ісуса Христа. І хто кається в своїх гріхах, тому прощаються гріхи. А хто не кається, на тому залишаються гріхи. Але в Біблії написано: так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина Божого, той вже засуджений. Тому, люди, не тяніть з вопросом вашого спасіння, вашої душі.